Все, треба переставати говорити сама з собою. Я Юля. Люблю поговорити з розумною людиною. Мені часто кажуть, що я веду діалог сама з собою. І це правда. Я от собі, коли говорю в голові, то я така, яка я є. З усіма недоліками, з усіма перевагами, з усіма своїми розумними думками. Потім, коли я намагаюся сказати ці розумні думки вголос, вони несподівано стають нерозумними, вони стають дуже фрагментальними, дуже часто, якимись розірваними. Що мене люди потім питають, що ти мала на увазі? Я кажу, якби я знала, все було б набагато легше. От. Але цим мені подобається. Я нещодавно розмовляла зі своїм другом, і він драматург. І ми з ним говорили якраз про різницю в наших професіях. Я кажу, цим мені подобається акторська майстерність. Що мені не треба використовувати слова насправді. І я можу виражати думку якби більше дією. І робити те, що я думаю, якби показувати. Тобі ж треба знаходити правильні слова для того, щоб передати саме ту думку, яку ти хочеш передати. Ось. Тому мені складно писати, але мені дуже подобається саме акторська майстерність. І мені подобається та автентичність, моє улюблене слово, та справжність, яку можна знайти в акторській майстерності. Мені цікаво бути різними персонажами. Я розумію, що є якийсь один, типу, такий самий персонаж, якого, ну, тип персонажа, якого я відчуваю більше за все. Інколи для мене це називали якось, хто як це називав? Хтось казав, що я странних граю, якихось вічно таких сумасшедших трошки. Це правда. Є таке. <laughs> Ну, але це тому, що я така, напевно, десь. І мені відгукуються більше за все завжди персонажі, які трошечки такі Наче антисистемні якісь, вони якісь повз чи проти суспільства в якомусь сенсі йдуть. Вони щось говорять не те, що треба говорити. Вони говорять те, що від них не очікують, і типу всі такі зразу не зовсім їх розуміють. І персонажі, які знаходяться в вічному якомусь пошуку теж себе. Я нещодавно дочитала Керуака на дорозі, і оце от, типу, книжка, яка для мене теж стала такою, ну, це потік свідомості, який я дуже люблю. І плюс ще й до всього це про постійний рух і пошук себе, як вони не можуть зупинитися, але намагаються знайти те, що дасть їм оце відчуття того, що вони знайшли це, вони схопили це. Ось, отаке мистецтво мені подобається. І я знаходжуся в пошуку його. Можливо, хтось знаходиться в пошуку такого ж мистецтва. Дякую.